Привіт! Сьогодні буде трошки розмовного. Для мене це непривично, але все ж будемо практикувати. Сьогодні субота, на жаль, в мене вона робоча. Задача простенька, але все ж потім по ходу справи буду показувати. Оцей комбайн має бути внизу. Для мене це не важко. Справимося. Коротше, легкотня. Комбайн внизу. Жатко є нюанси, вона трошки змістилася при завантаженні. Ну, для мене це простіше буде загружати маніту. Я покажу, як це буде. З цієї було легко. Зараз будемо цепляти другу. Якщо що, то я агроном-дослідник, але на комбайні теж шарю. А ось тут моя робота.